Це відео сутички між чоловіками та жінками, яке оприлюднила у себе на сторінці Фейсбук жителька Коростеня. Одному з чоловіків, учаснику події, слідчі поліції оголосили про підозру. Про це Суспільному розповіла речниця Нацполіції в області Алла Ващенко.
Увечері двадцять восьмого квітня до поліції звернулися дві жінки з повідомленням про нанесення їм тілесних ушкоджень. Попередньо було встановлено, що конфлікт стався через паркування автомобілів, і конфлікт дуже швидко перейшов в сутичку. За цим фактом було відкрито кримінальне провадження. На даний час його кваліфікація частина друга статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України, тобто хуліганство. На даний час слідчі поліції Коростенського райуправління оголосили про підозру у вчиненні хуліганства одному із чоловіків, жителю Коростеня. Це якраз той чоловік, який зафільмований на відео, і де видно, що він бере жінку за волосся і кидає її об асфальт.
Коростенцю інкримінують порушення за частиною другою статті двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України «Хуліганство», каже Алла Ващенко.
Санкція статті передбачає відповідальність у вигляді обмеження волі до п'яти років або позбавлення волі до чотирьох років. На даний час слідчі дії продовжуються. Призначено низку необхідних ще дій під керівництвом Коростенської окружної прокуратури. Слідчі продовжують розслідування і найближчим часом, після завершення необхідних дій, буде сформовано обвинувачення і відповідно направлено до суду.
Ми намагалися зв'язатися з учасниками конфлікту, щоб дізнатися їх версії події. Коментарів поки не отримали.
Абонент знаходиться поза зоною досяжності.
Суспільне готове надати можливість висловити свої позиції всім учасникам події. Антоніна Тугас, Аліна Данилко, Суспільне, Новини, Житомир.